Всім привіт, я Роу, і це 13-та серія ідеального світу. Я довго це відкладав, прям довго, але у нас є багато ачівок, і багато з яких дуже, так скажімо, важкі. Спочатку я думав виконати всі ачівки, пов'язані з Незером, але самі подивіться, шалений коктейль, викличте візера, дослідити бастіон, отримати повний комплект незеритових обладунків, витягти гаста в звичайний світ. Занадто багато для однієї серії, тому багато з цих ачівок ми будемо виконувати прям окремо. Окей, тоді що у нас є ще? У нас є Енд, тут є єдина ачівка, яку ми так і не виконали. В Minecraft ми виконали все. В сільському господарстві просто купа всілякого дрібного хламу, і в пригодах, плюс-мінус так само. Плюс у нас недобудоване селище. У нас тільки один будиночок з одним селянином, і то він зачинений. Треба добудувати цей паркан, стіна, не знаю. До речі, мангровий саджанець. А давайте прямо тут посаджу один. Знаєте що? А нехай прямо отут буде рости ще один. Ну, якщо його зможу сюди посадити, так зможу. Ця стежка мені так не подобається, як вона така вузенька. О, тепер нормально. Тож, що я думаю сьогодні робити? Я відкладав це дуже довго, мені просто дуже це не хотілося робити, але я буду сьогодні робити незеритову броню. Виконаємо цю ачівку на відродження дракона. Для цього треба кристали, 4 штуки. Крафт яких я потім подивлюсь, але наскільки я пам'ятаю, там треба скло, там треба сльози гасту і щось ще. Що ще, подивимось. В принципі, не дуже важкі там мають бути ресурси, тому це невелика буде проблема. Все буде добуватися в пеклі, тому сьогодні буде багато пекла, буде багато енду. Ну а поки що треба викласти всі ці ресурси. Поки що складу тут. Нащо мені так багато книг? Ще шалкер. Так, шалкери заберу, це викладу і, в принципі, все. Думаю, вистачить. Мені треба були саме пір'я. Добре. Тут. Ого, 20 штучок. Та взагалі прекрасно, дуже чудово. А ще треба кремінь, якого у нас майже немає. Зараз буде.
Як з гравію добути кремінь? А дуже просто. Ставимо гравій і добуваємо його кайлом. Чому кайлом? Бо у нього удача 3. З удачею 3 з гравію 100% випадає кремінь. Здобудемо ще дві пір'їнки. Кремінь, палиці, пір'я і маємо 2,5 стаки стріл. Ну, ми цього вистачить. Тепер треба лук. Лук десь у мене тут був, навіть декілька. Спробуємо його зачарити. На силу 3 поштовх. Ну, поки що вистачить. І йдемо у пекло. Про всяк випадок я візьму з собою тотеми. Навіщо мені ще дракон? Ну, по-перше, це ачівка, по-друге, це досвід. Буде досвід, щоб зачарити ще сильніше броню. А з одного боку, по старому стилю, як грали колись тоді в Minecraft, всім було начхати на броню, всі просто грали задля задоволення. Я ж так зараз не дуже й можу. Мені дуже необхідна броня гарна, бо я у хардкорі. І ще я хочу виконати дуже важкі ачівки. Тому гарна броня – це в нашому випадку необхідність. Тому саме зараз я йду за незеритом. Ми у пеклі. Угу. Так, і якщо копатися, там начебто під нами лавове озеро. Добре, я буду просто копати. Ого. Ну так. І це не дуже те, що нам підходить. Можемо сходити сюди. Тут же нижче. Незерит копається десь дуже низько. Координат ми не маємо, ми не можемо точно подивитися, куди нам треба. Я думаю, якщо копати кудись в ту сторону, там лави не має бути. Ну, добре. Угу. Ось бедрок. А якщо так прикинути, то, скоріш за все, оце найнижчий рівень бедроку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, нехай плюс-мінус будемо ось тут. Тут розкопаємо собі кімнатку. Ну, давайте просто копати. До речі, це ж текстурпак. Побачу незерит, я вам покажу. Незерит важко помітити. Ось як він виглядає. Його дуже легко не помітити. Якщо б ми отак от копалися тунелем, помітити реально, але пропустити все ж таки також реально. Але ось наш перший стародавній залишок. Схована в глибинах. Плюс ачівка. Ось. Ще один. І все, напевно.
О, дивіться. Так, я ж підібрав? Так, 3 штучки. Це в хотбар. Опа, мало не пропустив. Один. І все? І виходить, що все. На всю броню мені буде потрібно ще 12 залишків. Це мінімум, що треба сьогодні здобути. Тобто, щоб була чітко броня. О, є ще! Є ще! 1, 2, 3. Давай 4. Ні, 4 не буде. Занадто багато хочу. Добре. Є! Є ще 3! Як мінімум. Максимум тут може бути 4. Отак. Пані та панове, 10 уламків. Є ще 2. 1. 2. І, до речі, пам'ятаєте, колись там я поклав у скриню Енду кайло. Можливо, вона не на дуже довго вистачить, але я вважаю, що його можна взяти. Бо наше кайло вже майже зламалося. І продовжимо копати вже ось цим кайлом. Я що викинув? Я викинув! Те колись там я поклав у скриню. Гарно, що я це помітив. Копаємо далі. О, є! Є. Два. О, одразу. Одразу два. Забираємо. Тепер ми можемо повертатися і виконати ачівку на укрий мене уламками. Так, тепер треба знайти вихід. Це було взагалі не складно. Взагалі. Повертаємося додому. Ми зламали два кайла, і одне кайло — це одне з найкращих. Так, запам'ятаємо це місце. Не знаю, нехай буде таке щось. Так, але це не все. Нам ще треба гасти. Так, я подивився рецепт крафту. Нам треба сльози гаста. 4 штучки. І я тут гастів не бачу. Та й в принципі мобів я тут не бачу. Чому пекло таке пасивне? Не хоче мене ніхто вбивати.
Реально, жодного моба. Ні, ну, страйдери то є, мені треба гасти. Вони ж мають спавнитися в цьому біомі? Мають. Чому їх немає? Чому в пеклі нікого нема? От взагалі. Де всі гасти? Уф, страшно було. Там спавнер, чи вони просто заспавнились? Скоріше за все, просто. А, нам би. Ой-ой. О! Фуф. Нам воно не треба. Коли завгодно, але не зараз. А поки я повернусь. Так. Гастів немає. Коли їх треба, їх нема взагалі. Коли не треба, вони були. Вони ж мають спавнитися в цьому біомі? Мають. Бастіон. Скриня. До речі. Гарно, що я на нього зараз наткнувся. Ми не зможемо зробити просто так незеритову броню. Нам потрібні незеритові покращення. А вони добуваються тільки в бастіонах. Тому зараз доведеться йти туди. Найсерйозніші істоти цього бастіону. У нас портал десь там. Сподіваюся, я не забуду, як до нього повернутися. Блоки, в принципі, ще є, особливо гравій. Так, саме гравій нам і треба. Жартую, звісно.
В цілому я бігав незером дуже довго. Спочатку лутав цей бастіон і налутав трохи всілякого малоцікавого. Повинищував трохи піглінів та довго дивився на те золото, забирати чи не ризикувати. Все ж таки забрав. Це було неважко.
Все, я просто його заберу. Раз, два, три, чотири. Ну, коротше, багато.
Попутно я намагався з гастів отримати сльози. Все ж таки я пішов з того бастіону. На жаль, покращень незеритових в ньому не було. І я, прикинувши, де може бути ще один бастіон, пішов його шукати. Залишаючи блоки, щоб не заблукати, я довго бігав незером.
Сльоза. Немає сльози.
Гастів було дуже мало, і не завжди вони дропали сльози. Бігав, бігав і вирішив повернутися. У бастіоні, що я лутав, був магнетит, тому я повернувся додому, скрафтив компас та намагнетив його. Тепер заблукати не страшно. І я вирішив тепер шукати бастіон в іншій стороні, і все ж таки знайшов.
В цьому бастіоні вже був потрібний мені предмет.
Є! І ще стародавній залишок. Ще один. Ще стародавній залишок. Воно того вартувало. Пікстеп.
Та навіть трохи уламків. Уламків прям на один злиток. В кінці кінців я все ж таки налутав потрібну кількість сліз.
Ти так не лякай мене. Від нього стріла відлетіла назад на мене.
Та повернувся з того пекла додому.
Фух. Ага. Ура! Все оце мені не потрібно. Мені що потрібно? Ось це, ось це, ось це. І ще ось це. Трошки золота. Мені треба скло. Хай смажиться. Мені треба оцих дві штучки і перлини енду. А перлини енду у мене жодної нема. Так, стріли я візьму. Оце можна переплавити. Що ж, на рахунок незеритової броні. Переплавити стародавні залишки. От, і ми отримуємо скрапи. Начебто так вони називаються. А, навіть так, незеритовий уламок. Ось така штучка. Текстура це не оригінальна, якщо що. Ковальський шаблон. Я обов'язково один зберігаю. І оце обов'язково я зберігаю. Без оцього в пекло більше ніколи не піду. Так, ось у нас вже кілька пересмажилося. Ми беремо золото. Ми з 4 золота і 4 уламків робимо незеритовий злиток. Отак. І нам таких треба ще кілька. Тобто нам треба буде ще кілька золота. Так, далі. Незеритове покращення. Спочатку мені треба 2 заліза, 4 дошки та скрафтити ковальський стіл. Нехай стоїть тут. Будемо робити. От, наприклад, шолом. Я кладу сюди шолом, покращення і один незеритовий злиток. І тоді він стане незеритовим. Але шаблон використається, і його можна копіювати. Це робиться за допомогою діамантів і незераку. Ми викладаємо ось так діаманти, ось так і ось так. Ага, я просто неправильно поклав покращення, незерак і діаманти. І ми отримуємо два таких. І знову кладемо діаманти, і ми отримуємо, і вже у нас їх 4. Скопіюємо ще 2. Лишніми вони точно не будуть. І наразі у мене їх 6. Візьму я шалкер порожній. У нього я покладу скло, оце, дошки і оце. Так, тепер десь я клав шовковий дотик, нехай буде зі мною. Ось, захист 4 і незламність 3. Тому ми зробимо саме ось цей нагрудник таким. Так, що це таке? Фігня якась, старий нагрудник сюди. Ось цей нагрудник сюди. Беремо діаманти, ремонтуємо чоботи, ремонтуємо наголінники. І тепер, увага! А, стоп, я ще не скрафтив незеритові злитки. Та так. А, та так.
У мене 5 незеритових злитків. Ну, красота. Я беру ці злитки, а сюди незеритове покращення і роблю незеритову броню. Давайте зробимо меч. І от тепер. Так, у нас все ще не найкращі речі, не найкращі зачари, але вже рівень. І ми йдемо вбивати дракона ще раз. Я дуже сподіваюся, що крафт я не профукав. А взагалі ці літри ще не повністю поламалися, тому їх я візьму. Єдина проблема, що я не пам'ятаю прям ідеально точно, де знаходиться фортеця. Начебто плюс-мінус там. Ні, я насправді не пам'ятаю, де вона знаходиться. Я пам'ятаю, була річка поруч. Я пам'ятаю, було два пагорби. Хоча я вже, скоріш за все, знайшов місце сам. Десь тут я мав закопуватись. Чи ось тут. Ох-ох-ох. Я промахнувся, не попав по воді. І втратив один тотем безсмертя. Ну, хоча б ачівку виконав. Ах. Треба буде сходити ще десь взяти. Хоча я знаю, де я візьму ще. Як би спуститися? Я пам'ятаю, що я зайшов у цю печеру і пішов кудись туди. Ось це. Так. Воно. Я на місці. Поїхали. Так, ми знову тут. І першою справою нам потрібно кілька перлин. Знаєте, найбільша помилка, я не взяв з собою воду. Реально. Добре, тоді план Б.
Так, у нас буде три спроби, якщо дракон нас швирне. Беремо всі ці ресурси. Блоки — це про всяк випадок, а дерево — це верстак. На що я взяв стрижні, це ось таке зробити. Кладемо очі, кладемо скло, кладемо сльози гаста і отримаємо кристали енду. Серйозна штука, треба бути з ними обережним. 1, 2, 3, 4. Правильно. І знову енд. Так, ну думаю, це буде легко. 4, 5. Ось про що я казав. Він мене скинув. Але я зміг вижити. Так, начебто всі кристали. О, ні, та що ви хочете від мене? А! Ось і все. Отримуємо досвід і можемо йти. А що, досвіду не буде? А що так мало? А чому так мало досвіду? І у нас відкрився другий портал. Це буде зручно нам у майбутньому. В принципі. Ага. Ось так просто. Я хочу перевірити спавн. Всі речі, які потрапляють через End у наш світ, я витратив перлину, вони потрапляють на спавн. Тобто лишній досвід міг також потрапити на спавн. Так, ну далі вже пішки. Я згадав, де спавн.
О, так, є досвід. Цікаво, чи буде це прям багато досвіду? Ні, не буде. Чому? Досвід ми не зможемо фармити на Ендер Драконі. Але хоча б ми завершили всю вкладку End. Тут вже ми їх доламали. Хоча полагодити їх ще можна. Тож, дякую всім за перегляд цієї серії. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, ділитися цим відео з друзями, донатити на ЗСУ, вірте в Україну. Скоро побачимось. Бувайте!